Доброго дня, пані та панове! Вельмишановні глядачі, знаєте що? Сьогодні унікальний епізод. Знаєте чому?
Ні-ні, навіть я не знаю, друже.
Тому що сьогодні фінальний стіл! А це завжди унікальна історія, яка будувалася в процесі всього-всього турніру. І багато чого відбулося до того, що ви, до речі, вже побачили, сподіваюся. І наразі ми розігруємо, точніше, вони розігрують, 1 мільйон 333 тисячі євро за перше місце.
Угу.
Ми бачимо Микиту.
Це дуже круто.
І він одразу скидає. О, це екстравагантний гравець, я його пам'ятаю. Бедель, так, він...
У капелюху? Ага.
Так, а ти пам'ятаєш, як він там робив такі гарячі такі, так, гарячі такі муви.
Чекрейзики? Угу.
О, сподіваюсь, ми сьогодні це побачимо.
Так, він молодець. Ну що ж, друзі, вітаю вас. Фінальний стіл Мадрид, Тритон серія, турнір по 50 тисяч. Зазвичай там був 7 макс, але наразі за столом сидить 8 гравців. Вони всі в грошах. Але, як вже правильно зауважив Денис, за перше все ж таки майже 1,5 мільйони доларів. Спокусливо, чи не так?
Так, і спокусливо зараз для гравця на малому блайнді натиснути кол з дамою король. Бо у танга 1 170 000.
Угу. Саме так. Ну і, до речі, склад який, а? І Лінус Лолігер, будь ласонька, і Микита Бодяковський, і мій улюблений Дені Танг, і ще багато... А, ще й аматор, креативний, агресивний, маючи дуже цікавий ігровий стиль. Ну це вони будуть запалювати, це має бути кайф.
Ну, наразі ми бачимо, що не вистачає однієї дами в колоді. Тому для дами...
За столом. <laughs>
<laughs> Так. Тому для дами король буде важче перемогти. Проте,
Слухай, слухай, це тема. Треба зарезервувати якесь місце на фінальному столі майбутніх тритон серій. Не аби для кого, для когось, а для українки. А? Як тобі таке? Оце було би свято, я тобі кажу.
так, гарна ідея, гарна.
Ой. Оце було б свято. Це, чесно кажучи, ти просто уяви, як би ми вболювали. Це не якийсь там... Це навіть не Дені Танк проти Пака. Це було б взагалі би супер. Але серце приємно. <laughs> Такий, оставь мрію, пан Пак. Такий, а може ще шістка? Будь ласенька, разочок, будь ласка, just one time.
Так. В цілому це справедливо, тому що однієї дами не було. А ось і король, до речі.
Запізнився ти, друже король. Так, де ти там був?
Дені молодець, але ти знаєш, Денисе, мені здається, що він трошки піднабрав ваги.
А це все телебачення. <laughs>
Ха-ха-ха! Так, камера дає десь 10 кілограм.
Так.
Я вам це кажу як тіктокер. <laughs>
До речі, якщо ви ще ні, то, будь ласенька, так, підіть та підпишіться на TikTok Єгора. О, ви отримуєте максимум задоволення.
Дякую, друже, за підтримку. Але давайте дивитися на Лінуса. У нас тут що, 10 блайндів, полетіли гусики.
Угу.
Рахуйте. <laughs> Бачите, жест такий він Микита.
Так,
Рахуйте.
він так реально це показав. Ну, прям максимально налаштований на бійку, знаєш, просто.
Угу.
Так, давай. Ні, ну, це...
Так. Це не просто, знаєте, типу, порахуйте, і якщо там буде забагато, я викину зразу. Ні, такий, я хочу грати, але я маю знати, з кількома чіпсами, блайндами я ризикую. Рахуйте. <laughs>
Ну, скажи, скільки я зароблю на цій роздачі? <laughs>
Ну, Микита точно буде грати тут кол. Не треба казати зайвий раз, що Микита є досвідченим гравцем. <laughs> М'яко кажучи.
Ну, це знову ж таки банальний flip-flip. Тобто до того ми бачили четвірки в даму король, коли була відсутня одна дама. Зараз ми бачимо туз 9 в даму король suited. Проте всі дама король та туз ікси в колоді. Ну, ми не бачили фолдів цих карт.
Так що ж на нас чекає на флопі, га?
Якийсь валет. О, валет.
Але він з батьком прийшов.
<laughs> Точно так. <laughs> Це, знаєш, нагадує мені тему колись, коли Микита їздив ще на EPT, на початку взагалі своєї офлайн кар'єри, так він з батьком їздив завжди. <laughs> Це все прикольно. Ти дуже, дуже влучно так підказав. Він дуже молодо виглядав просто. І ця історія відома.
Не на всіх горках міг кататися, так?
<laughs> Так. Наразі він <laughs> без проблем може кататися на всіх. <laughs>
Наразі немає такої гірки, на яку не допустять пана Бодяковського. Ой.
Це точно. А якщо не допустить, то він може її купити. <laughs> Так?
А потім продати, але вже дорожче.
Так. Ексклюзив. Ну, добре. Дама король одна програла, інша виграла. Це в цілому справедливо, тому що 50 на 50.
Тож рівновага світу в нормальному стані, так? Все працює добре.
Такий неочікуваний інстафолт у 7 suited від Дені Тана. Прям.
Прям цікаво. Що ж там таке по фішках? Я хочу подивитися, чому він так прям інстафол зіграв.
Ну так, до речі, це доволі дивно в тому сенсі, що, звісно, на фінальних столах ми маємо грати більш тайтово, це зрозуміло, але мені здається, що все-таки тут 7 світові будуть в рейнджі опена ну, за стандартом. Ой, просто кулер.
Так, мені також так здається, проте, якби от він відкрив ту 7, то роздача по-іншому зовсім пішла би.
Це точно. Бедель би залишився в грі. Але наразі я гадаю, що шанси його не дуже добрі.
Нормальні такі, звичайні, 23%.
Ну так, 23 не 0. Показуйте.
Поки що. Дуже приємно бачити людину, яка посміхається і радіє. Ну, це на тритон серії, до речі, така атмосфера, ти це відчуваєш одразу. О,
П'ятірку? Просимо п'ятірку. Давай п'ятірку.
доволі цікаво. П'ятірку, то зараз дев'ятка прийде, якщо ти просиш п'ятірку.
Одразу? <laughs> Ні, треба спочатку п'ятірку.
Так.
Спочатку п'ятірку.
О, ну, це нічого не додає Беделю, окрім того, що в нього все ще є 4 аути.
Взагалі.
А це не 0, як казав Єгор.
Так, ну давайте, показуйте.
І
Бульк.
Ох.
Ну що ж.
Так. Це якщо трійку помножити на трійку, то вийде дев'ятка. <laughs>
<laughs> Ну, коротше, він пішов до каси помножувати.
Так, <laughs> точно. А я презентую вам свій рівень математики. <laughs> Знаєте, до речі,
Але насправді я тобі скажу, що я бачу, що він дуже радий був бути саме на цьому столі, саме з цими гравцями. Це для нього була реальна подія, це видно.
ну, знаєте, є ще такий психологічний нюанс, коли ти вже короткий стек, і, ну, це нервування, постійне очікування чогось, а тут вже ти поставив all-in, і певною мірою психологічно воно легше. Тобто тобі не буде потрібно приймати вже важкі рішення. Ти вже його прийняв, ти вилетів, в цілому ти в призах, тобто є заспокоєння. Так, звісно, хотілося б отримати там, ну, місце якесь ну, крутіше, але так чи інакше, все, кінець. Тобто і психологічно людині вже комфортно.
Так. <clears throat> Я дуже добре розумію це відчуття. Особливо, якщо це тривала, довга сесія, коли ти в напруженні дуже довгий час, це відчутно.
Зараз може щось відбутися.
У нас постфлопчик.
Так. Угу, буде.
О, щось має відбутися. Просто має.
В теорії це буде просто конбет та call. Так.
Я гадаю, що, скоріш за все, так. І я думаю, що Микита не буде обирати там супервеликий сайз, він, скоріш за все, маленьку якусь поставить.
Ну, просто одну фішку він кинув тоді.
<laughs> Але то велика фішка. Ну, там, 100 тисяч.
Ну так, але вона одна.
Одну віддам, каже Дені. Одну віддам, не проблема. А він півсекунди подумав про raise, ти бачив?
Ну,
Отакий пів секундочки було.
думаю, це занадто агресивно було би з боку Дені. Хоча він вміє робити агресивні дії.
Ми вже таке спостерігали, це точно.
В теорії.
Теоретично, да, може бути lead, я згоден, але.
Так, але четвірок в нього не повинно бути достатньо багато зараз. Тому що він все ж таки грає в ICM ситуації. При тому Микита відкривався з хайджеку, то у нього оверфолди повинні бути на префлопі. То його стек.
Так, саме так.
Тому 4х не так багато, як було би, ну, в ситуації, коли б ми брали б chip EV. Плюс, ну, все ж таки хайджек і чіп-лідер.
Слухай, Денисе, знаєш, що мені цікаво? Чи буде наразі взагалі ставити Микита? Оф, блін, як мені. Ну, от такі речі, знаєш, ну, друже, це максимально цікаво, тому що я не був впевнений, от в мене перше відчуття було, що чек буде оптимальною опцією. Потім пішли думки про невеличкий sizing. І я бачу, що Микита дуже чітко сформулював для мене відповідь. Чек, напевно, буде кращою опцією. Бо я гадаю, що Микита тут грає просто кожну дію на Max EV.
100%. Ну добре, і от наразі у Дені непоганий bluff catcher, але нема. Ой, нема там value, Дені.
Ти знаєш, я тобі так скажу, Денисе. От якби ми грали Chip EV, і він обрав би ту лінію, я би сказав: Дені, ти просто трясся найкращий. В ICM тут вже не дуже добре, бо ти можеш нарватися навіть на дуже невеличкий raise, і тобі дуже зле. Ну, ти просто завжди викидаєш. Автоматично завжди, просто без варіантів. Тому що ICM тиск, тому що занадто тонкий value bet і так далі, і так далі, і так далі. От скільки Микита поставить?
650. Ну це навіть, я би сказав, друже, навіть великий raise. Можна було 450 поставити і все, і ти там страждаєш на місці тенга.
Ну, і бачиш, тобто ситуація повністю прочитана Микитою від початку до кінця. І Дені, ну, сам себе поставив в таке становище, в якому не знає, що робити. Тільки all-in ставити можна.
Так, він трохи підставився. Він так трохи підставився. І так, і не all-in, насправді не all-in, він може поставити наразі там 1 300 000, умовно.
Ні-ні, ну так, ну сенс в тому, що в нього тільки одна опція насправді існує. Ну, типу, дві, в сенсі fold або raise. Бо, ну, обирати тут call, це точно,
Ну, насправді він може обирати call. Ну, насправді може, але це погано просто. Ну, це ж погано працює само по собі.
ну, і виглядати це буде максимально дивно.
<laughs>
Ну, тобто,
Ну, я тобі так скажу, друже, от про о, що, re-raise, так? Є? 1-3? А, ні, він call натиснув.
call, call.
Блін, ця схильність Дені до колів, вона іноді його підводить. Я все одно фан Дені. Щоб ви зрозуміли, Дені Трент для мене друга найцікавіша людина на Тритон серії взагалі.
Так.
Але оце трошки його підводить. От є таке.
I wanna be a hero, <laughs> baby. <laughs> Тобто, ось така історія.
Угу.
Але, з іншого боку, так, його гра завжди креативна і вражає. Ну, насправді.
Але так, але от саме зараз, саме в цьому споті, ну не слід було обирати лінію block bet call. Ну, от це не для ICM, ну точно. Ну, погано працює з точки зору чистої математики і з точки зору здорового глузду.
З іншого боку, друзі, от ви граєте турніри, так, і скажіть чесно, чи зіграли би ви на місці Микити таку саму лінію? Тобто bet, check, check і raise на той block bet. Мені здається, що здебільшого люди в світі не будуть грати raise, а вони просто завжди натиснуть call на активну дію і, типу, просто будуть дивитися, ну, <laughs> на те, що опонент. А по факту Микита зіграв, ну, ідеально. Проте це, мені здається, що не дуже природньо для середнього рівня гравця.
Ну, в тому і сенс, що Микита знаходиться дуже далеко поза межою нормального стандартного гравця. Він занадто крутий для цього, скажімо так.
Ну, і тому я звернув увагу на це, для того, щоб ми не тільки тут отримали якесь задоволення, але ще й додатково знання, так?
Микита грає call, він не в захваті, але розуміє, що за такою лінією опонента може бути і маленька кишенькова пара, тож час від часу він буде їхати дуже добре, тому ми бачимо, що він йде на той call all-in у. Звісно, він не в захваті, коли побачить карту, бо розуміє, що доволі величенський pot буде розіграний в чистому coin flip і. Але такий покер, іноді тобі доводиться таке робити.
Ну, у нього близько 60%, я думаю, буде проти спектру, десь 60. Ну, це так інтуїтивно, моє розуміння equity приблизно.
Так, непогано.
Я давно техаським холдемом не займаюся, але все ще певне відчуття equity воно є.
Ой, не бреши, друже, то я пам'ятаю і бачу, що тебе знову захоплює потрошки Техас. Come on, я ж все бачу.
Ну так, в мене є якісь зайві гроші просто.
<laughs> Та ні, то come on, ну, твій рівень достатній, щоб нормально собі плюсувати в Техасі. Просто справа в тому, що у тебе був певний період, коли ти, м'яко кажучи, і з натяжкою, був індиферентним до Техасу. Але останнім часом я спостерігаю, що саме турніри, як і це відбувалося насправді у мене в певний період життя, що вони трошки перевертають твою увагу, і ти такий: ну коли поїду на наступний тритон, може, якийсь Техас ще зіграю, напевно, думаєш.
Ну так, саме так. Проте це саме Тритон серія, це Тритон серія мотивувала.
Ну, звісно.
Тобто я просто подумав, ну якщо я поїду на Кіпр, наприклад, ну я ще не певен, ну життя таке дуже різне, <laughs> так? І важко так загадувати на 8 тижнів наперед. Проте, ну, якби їхати на Кіпр, то можна було б зіграти якісь там турніри. Звісно, там не найдорожчі, але якісь зіграти можна. Які зіграти можна.
Так, звісно, тобі навіть більш вигідно грати не на дорожче. Я так розумію, що і там у бійців буде зосередженість трошки менше на грі, вони будуть менш відповідально грати, трошки більш гембліти. Тож, ну і плюс завжди там будуть слабкі гравці, так чи інакше.
Звісно, звісно. Тобто я загалом дивився, як грають, і є вже ж люди от рівня Бодяковського, там, які просто, ну, вони дуже сильно попереду в розумінні всіх цих аспектів. Проте, якщо грати з нормальним рівнем концентрації, я думаю, що, ну, якісь турніри можна було б грати в плюс точно. А ось що казати, там, наприклад, про турніри за, там, ну, типу, там, умовно, 50 плюс, чи навіть менше, навіть 25 плюс, то може вже буде важко. Ну, подивимось. Ну, точно, що short deck, то я би грав би всі, то я минулого тритону не грав main.
Мене багато хто вмовляв, проте, ну, я вже вирішив, що буде більш дисциплінованим. Подивимось, як буде на наступній серії.
Ну, менше по 100, то забагато насправді, це ж зрозуміло.
Так. Ні, ну можна, я ж і так продавав частки.
До речі,
Ну, тобто я ж не повністю від себе грав.
розумію.
Ось.
Просто діспа, знову ж таки, ми повертаємося до питання діспи.
Так, волатильність неймовірна. Ну, ми бачимо check-raise з двома оверкартами, ранером та flush draw. Ну, максимально крута рука у Микити зараз.
Воу.
Навіть якщо він побачить якийсь туз 10, то це не проблема.
Слухайте, це ну, насправді це не так просто. Справа в тому, що, по-перше, Федор відкрився з ранньої позиції як такий заправський чіплідер столу. Хоча насправді він не є чіплідером, у них з Микитою дуже близькі стеки. Потім він такий собі: а, окей, у мене є бекдори, я поставлю контбет, і тут несподівано малий блайнд грає чек-рейз. І справа в тому, що то два велетенських стеки. Решта, знаєш, сидять і дивляться, як два слона борються. Там бам-бам-бам, буф, буф, буф. І кажуть, якщо хтось з вас відлетить, я не проти. <laughs> А тут дозріває, ти ж розумієш? Федор не квапиться викидати бекдор.
Ну, Хольц точно не може. Та як він може скинути? Це, я думаю, вкрай мало ймовірно. Тобто, це в нього не тільки бекдор на бум, но в нього є ще туз, в нього є ще бекдор на straight draw. Тобто, в цілому таку руку скинути буде супер важко. Ось, і от прийшов turn.
Блін, як я хочу знати, як тут грати після чекрейзу флопа. Микита, розповідай, друже, бо це оверкарта, бо насправді на флопі Микита ще міг репрезентувати якісь там, ну, сети завжди можна репрезентувати, там четвірки, п'ятірки можуть зіграти кол. Але він ще міг репрезентувати, наприклад, сильну десятку. А вже на тьорні ти сильну десятку не будеш розповідати, хіба що дві пари король 10. І що? А то тільки сьютові. Угу.
Тут прям серйозна проблема. Звісно, ми на практиці не отримаємо.
Чек!
Так, на практиці не отримуємо raise ну, в позиції. Проте серйозна проблема в чому? Якщо ти ставиш і отримуєш raise, то це халепа. Ну, тобто, це повна халепа. Тому от в шортдеці тут було би класно зіграти all-in просто. Ну, от десь під 40% потоці зробити, ну там SPR майже 2 виходить. І ти міг би багато чого досягнути. Але в Техасі це не так працює. І ось цікаво, ну, подвійний check-raise — це взагалі супер раритетна лінія, але вона також має право на життя, але, ну, така. <laughs> Її Майже не використовують. То я думаю, що, скоріше за все, це буде check-call. І далі ми побачимо river. <laughs> Не думаю, що ми дійдемо до showdown у якось.
Gets called and loses. He's gonna be out at sixth place.
Тільки якщо check-call і туз на рівері.
Почекай, почекай. Тут же, я так розумію, якщо ми граємо наразі check-call, наприклад, на місці Микити, то ми ще маємо обов'язково роздивлятися опції лідів по ріверам.
Угу.
По якимось.
Не, нема.
Нема?
Нема. Просто нема. Бо, ну, ти уяви спектр. Тут check-raise, check-raise можна зіграти.
More million chips.
А от уяви собі спектр check-raise, check-call, lead по яких картах?
Sometimes maybe it'd be like a bet, check, bet.
Ну, по десятці.
Так.
По десятці. Ну, типу, там, ну, там така мінімальна.
Lead push по десятці виглядає.
Там така мінімальна кількість може. Ну, може в теорії бути, але мало. Ну, типу, от десятка.
Так і блефів у тебе один, два і все.
He's going for it right now.
Ну так, в цьому <laughs> так, згоден. Ще така check-raise, check-call зіграти, тобто потім блеф зіграти. Check-raise, check-raise.
Push!
Є, є, є! Ну, бач, яка ну, супер раритетна лінія, так, клас. Але от ти розумієш
On point, Ryan. You are on point.
увесь цей ланцюг, так? Що ти не можеш грати bet на тьорні. Розумієте, друзі? Бо якщо ти граєш bet на тьорні і отримуєш
Так.
Fedor pretty good, but okay, he checked me on turn.
бодай хоча б колись push, ти, ну, просто йдеш під стіл і падаєш, і такий: все, здаюсь.
I got him.
Ось, а тут він отримав максимум value і максимум fold equity. І головне, знаєте, коли у вас подібні draw,
Blinds are now 50,000, 25.
задача яка? Побачити river. Розумієте? Тобто ви повинні побачити всі карти.
Suited under the gun, 6 hand, 12 big blinds.
Ну, як ви це зробите? Типу, от я кажу, push там, наприклад, так, на тьорні в short deck і. Там, чи от, там check push, чи check call. Але ви не можете зробити так, щоб типу, от ви поставили, і вам push, і у вас вже не вистачає equity на call.
It's not crazy when you pocket nine chance.
А ви не знаєте, ну, тобто вистачає чи не вистачає.
Oh my god, ace king, pocket queens, three-way all in is pocket side.
Так, ми бачимо, Дені Тангу вистачає король валет suited, щоб все зажбурляти, і це логічно, у нього приблизно 12 блайндів.
Але тут бачиш, які руки <laughs> за ним.
Хольц. Так. І при тому.
Слухай, а на місці Волкмана це не супер той приємний all-in, але він його зробить теж.
Ну, і він перекриває стек Хольца, розумієш? Тобто тут ще, от ти кажеш, може і неприємне, але насправді приємний, тому що спектр Хольца буде, ну, так собі, так, відносно того, що він закриває Тенга, то
Угу.
So Volkman's got most of both players.
в цьому Вогмен може радіти. Ну, поки не побачив всі карти.
<laughs> Туза на флопі, так, поки не побачив. <laughs> Можеш радіти, поки не побачив туза, окей?
Так. Ні, ну я думаю, можна красиво якось розіграти, я не знаю, там валет 10.
Дама король. <laughs>
Ні, ні, ні. Валет 10, дві бубни. І там шістка, так, наприклад. Потім turn, ще один валет. <laughs> Ось. А рівером дама бубнова. А, ні, дама вже була.
Ух.
А, ні, не було. Так, дама бубнова. От так от я вам розклав красиво.
Нормальний сценарій ти намалював. Нормальний. Бульк!
Ну, це банально. <laughs>
<laughs> Так. Так, це банально.
Ось чому я люблю short deck. <laughs> Там так 100% там щось буде відбуватися, і так, щоб, знаєш, повболівати там на кожній вулиці.
Там завжди щось.
Можна там нормально спітніти. Ну, от як Вокман зараз намагається десь знайти ту даму. Дамо, приходь! Так?
<laughs> Валет!
О, валет! Вау! Insane! Це нереально, друзі, нереально. Але ніхто нікуди не йде, розумієте?
Вау.
250 тисяч залишається у Вокмана.
<laughs>
Але Денні Танк потроїть свій стек, come on! Оце рівень!
Це здуріти.
Оце рівень! Так.
Я хочу знати, що буде далі. Ой.
Так, друзі, і я забираю свої слова. Я кажу, що нічого цікавого не відбувається в цій грі. В волинах. А ось, будь ласонька, а? <laughs> Валет, він прийшов. Так, друзі, дякую вам, дякую за вашу компанію. Дякую, Єгоре, за те, що вів цей діалог зі мною. І це було дуже приємно.
Дякую. До зустрічі.
Пока. Пока-пока.